Крию, щоб вони не вийшли у цей.
Так, всім доброго дня. Сьогодні я заїхав в гості до Володі в Івано-Франківськ. Він теж тримає тут різних голубів, Будапешти, чапоші, зеркальні. Зараз подивимось, що тут у нас є. Так.
О, а тепер з тої сторони зайдемо.
Давайте. Йдемте.
Йдемо в двері так, як має бути. О, там двері відкривайте. Ага.
Так, ну давайте, ви ж перший, ви ж хазяїн, бо ж. Так, ага, це у нас тут зеркальні чапоші, чорноклюві, да?
Так, все так нормально. Тут такла сидить на гніздечку.
Так, це у нас. Ага, це такла.
Так. Там от є зеркальні жовті і червоні, чапоші чорні.
Бачу. Ага. Чапоші всі по парам, да?
Так, то все по парах зараз. Такла жовта.
Молоденька, ага.
Та.
Так, ложу.
І так само Будапешти звичайні теж пара.
Ага, ожерелье, ага, голубка ожерелье.
Все тут по парах, тут вже лишнього нічого немає, безпарно. Молодий голубок тут лишився з ними, з чапошами.
Угу.
Менший, а більшого я.
А що по зеркальним? Щось є молодіж якась, щось взяли?
Немає нічого. Оце пара дзеркальних минулорічних. Пара, ну він її гонить, ну нічого, поки що нічого. Оце молоденький чапушек цьогорічний.
Ага.
Голубочка, я його візьму туди до тих.
Ага.
Так, все, тут все. Оце знеслися жовті такли, отам одне яйце вчора, сьогодні, завтра буде друге.
Угу.
Ну і ті там гніздяться. Оце все таке гніздиться.
Ага, всі гніздяться.
Так. Це молоденький чапушек від цих, а ще там маю дві пари наверху.
Ага.
Так, тут такий. Тут в мене зараз це все закрито.
Ну, це все закрито,
Бо так, то все закрито, бо я хочу щось з того взяти молодіж.
це все на плем'я, да?
Так. А от вже таку молодь, як оце чапушек, це голубочка така.
Ага. Ага.
А голубка то я вже відніс наверх.
А скільки в крилі у нього?
Тут щось всього мало. 4 і тут щось мало. Тут щось брак.
Ну, вони і сплошні бувають, і спеціалісти кажуть, що.
Так. Та, голубок то має 7 пер в цьому, це батьки оці.
Ага.
А ми зараз там подивимося наверху.
Ага. Ясно. Ну, українські, да, кольця? Це десь тут.
Так, кольця українські.
Ага.
На батьках то були такі венгерські, напевно, то такі от темні чорні були кольця.
Венгерські були. Ага.
Так. Але то я почіпав на молодих. Так.
Зрозумів.
Ну і тут так само кольця вони мають. Ці, до речі, голуби, ці дзеркальні, то вони від Тарас такі у Львові є.
А, я понял, це од нього, да, зеркальний?
Да, це від Тараса ці голуби.
Ага, я понял.
Але тут контрольки вроді би. А ні, тут кольцо з номером, так, тут кольцо з номером, так.
Ось, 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 ось. Да, це кольцо з номером.
Ну, то я не знаю, чи щось побачиш.
Ну, я понял, Тараса, да, я понял.
Це від Тараса. Так. І я зараз шукаю голубку червону і ну ніяк я ніде, я вже обдзвонив пів України.
Да. Не були, я продав, якщо б раніше, то.
Бо я собі три пари оставив зеркальних.
Отже, ага, напевне, є яструб, бо дивиться боком, оком догори. <laughs> А тут сидить, голову наставила.
А як. А.
Воно сіренька голову наставила.
Ага.
Сидить ця Будапештка.
Ага.
Ну, ці Будапешти, оце, що зараз сидить, це від Юри Ющенка з Чернігова чи з Черкас.
А це аїстові, да, ці чи ні?
Так.
Це ті, що ви мені показували, чи ні?
Ні, ті, що вам, то ще інше, то вони закриті.
Це другі.
Ну, таке пугливе, таке.
Ага.
Ну це голубок, це голубок.
Ну вони вообще такі. Ну, голубок хороший. Ну такий голубок знатний голубок.
Так, це голубок. Так. Так.
Йдемо то їх в вольєрі ще познімаю.
Так, закривайте, ну, виключайте телефон.
Да.
Так.
Щас, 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 щас.
Не закривайте.
Так, давайте, щоб не вискочило. А як у вас тут з копцями цими соколами?
Ага. Та є воно тут все у нас так, як має бути.
У мене вже на вишці сидить, зараза.
Та в мене так само, в мене ж теж вишка рядом.
Уже приходиш, уже жде, зараза.
Так. Я ще не пускав, я вже маю оцих парочку і штук 7 є звичайних Будапештів, то я вже буду пускати.
Ага. Ага.
Буду молодіж пускати, старі, зрозуміло, на розмноження.
Я бачу, у вас там і капканчики стоять.
Та.
Правильно.
Та, ну то я так поклав, ну що якийсь.
Попадає? Буває?
Попався був якийсь голуб чужий. <laughs> Та, дикар якийсь та приблудний.
Якийсь дикар чи породистий? Дикар, дикар.
Як він туди залетів, не знаю. Ну, що... Але вони чують, вони тільки, я лише тако дивлюся, тільки одним оком починаю зазирати, значить він десь є.
Ага.
А він там он на тій вишці боровій. Так, він всюди є.
Зрозумів.
Я ще там маю пару саксонців, але то теж ніяк, та, там в тій клітці.
Тут це ви маєте на увазі саксонська ласточка, да?
Ага, ось вони там, парують.
А ну давайте подивимося на саксон. Ну, красиві саксонська ласточка, гарна.
Це теж від Володі Пелеха зі Львова.
Ага.
Теж так дала.
Ага.
Да. А це більше декорація, я так їх і не пускав.
А вони це більше декорація или це.
Хоча кажуть, що вони літають непогано.
Ага.
Так.
Зрозумів. Ну, от такі.
Ну він двочубий, вона тільки задньочуба. Ну він ще молодий. Ще так вони.
Красиві.
Та, ще вони так тільки несміливо опаровуються. Так.
Понятно. О, ворона там о.
Та, ну ворони деколи відлякують.
Ворони теж бувають, да.
Відлякують цих.
А буває і голубів атакують зараза.
Буває таке, а ці шпаки вже прилетіли, не знаю, що ну, щось на гною, напевно, щось шукають.
Ага. Шукають.
Та, бо там є остатки зерна.
Так, що йдемте в іншу голубятню.
Та йдемо ще туди, подивимося наверх.
Давайте подивимося, що там. Так, тут у нас на чердаку.
Тут зараз не треба було так показувати. Вони зараз всі втечуть в лоток. Вони не голодні.
Ага.
Ах, забули світло включити.
Так, отут всі Будапешти, це все молодіж. Але кажу, вони зараз всі повтікають.
Ага.
Це все, ну таке десь 3 місяці голубам. От вони вже зразу почали ліняти. Ну і є.
Да, я бачу і зеркальне щось там у вас, да? Це оце, що безпарне, да?
Так, ну та, ні, вона пара є. Голубка я, голубочку тільки що я приніс, а голубок більшенький, то він вже сам їв. А я голубочку лишив. А тут в мене все на плем'я. Тут все сидить, дві пари дзеркальних сидить.
А оце лохмате, що це таке у вас?
А лахмати це такі польські метелики їх називають. Ну я не знаю, як вони по льоту. Я лише їх придбав.
На Ніколаївських похожі.
Так, але вони космоногі, срібні очі в них і цей.
Ага.
І цей, і білі короткі дзюб, ну середньої довжини дзюб.
Такі польські метелики.
Так, польські метелики. Ну і тут що? Тут зараз я дам їсти, може вони сюди підуть.
Ага.
Дуже лякливі, обережно голову, аби десь там та не зачепив, зараз я їм трошки.
Та я понял.
Вони не є голодні, бо корм залишається.
Ну, понятно.
Але є пару молодих. Вони.
А сюди зайти можна
Зараз, так.
познімати оцих метеликів, гарні такі.
А я зараз покажу звук.
Інтересно, як вони летять, інтересно, який польот у них. Це дуже, дуже цікаво.
Тут всі сидять, крім оцих метеликів.
Я понял.
Вони спаровані, але я кажу, я їх лише придбав на цьому.
А оці Будапешти, оці ожерельєві, це теж Черкаси, да?
Це,
Чи звідти?
так, це все можна сказати від Юри.
От Юри, да?
Значить, тут що? Що тут моє? Оцей голубок один мій, і та голубочка моя з червоною міточкою.
Угу. Угу. Угу.
То вони годують молодих.
Угу.
А оце, що от в вікні голубка, оце від Юри.
Угу.
Оце голубка від Юри.
Угу. Угу. Угу.
І ще такий в неї голубок є. От він вже, бачите, дзьоби коротші. Ну той голубок, напевно, що коло неї.
Ага. Я понял, да.
То вони ось сидять от їхні яйця тут. Так. І тут
Я понял. Покажіть метеликів. А де брали метеликів? Це десь привозили?
метелики, от яке воно цікаве, так? Я їх купив у Тернополі на виставці.
Ага.
У мене їх є дві пари, але
А вони кружні, безкружні, не знаєте?
не знаю. Ось вони сидять двоє, от зверху голову.
Да я бачу, я бачу. Я просто, щоб подивитися ближче на них.
Так. Ага. А ну зараз секунду.
Тихо, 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 тихо.
Вони такі мають цікавий окрас.
Ну вони як оце як ніколаївські, такі краснорябі якісь такі краснохвості, лохматі.
Коли от, крила білі, а льоти червоні.
Ага. І косматі, да?
Та, і косматі. Ну, у мене є відео, я можу скинути відео.
Ви мені на вайбер якось скинете.
Або отут, або тут. Тут покинемо клітку, і то буде видно, який він є.
Ага.
Так, а тут його видно і статуру, і походку.
Ось це от такий Польський метелик.
І Так, польський метал. Вони ще є ще більш короткодзюбі, короткоклюві.
Мені просто цікаво подивитися, як вони літають.
Так. Що вони в льоті, я не знаю.
Да.
Чи літає як звичайно. Ну, от оце практично все лишилося на плем'я і тут молодіж.
Зрозумів.
Ну і от ще голубок дзеркальний, от той другий, до якого я шукаю пару.
Ага. Угу. Це теж від Тараса?
Та, то від Тараса, бо я з Тарасом спілкувався, він каже, а ти в кого купляв? Я кажу, у Валери у Чернівцях. А він каже, то від мене вони в нього.
Ага.
Так.
Угу.
Ще там такий є Славік в цьому під Львовом, але він не має, він тримає, але не має цих.
Угу.
Ну, це кажу, цікавий окрас. Так.
Цікаво, цікаво, я ж вам кажу.
Воно мені сподобалося окрасом, я не знаю, що воно буде.
Воно щось таке по окрасу близьке до Ніколаївських, ну тільки що краснохвосте таке.
Оп, чіп-чіп-чіп-чіп. <laughs>
Таке цікаве воно.
Ну, воно коротше, коротше. Воно...
А яка вартість, по чому брали, не пам'ятаєте?
Це 300 гривень на базарі там в Тернополі, то там можна недорого купити. Я не знаю, як же там докуповувати.
Ага. А це ж у вас виставка, да, в неділю вроді буде?
В неділю у нас буде, але то у нас в Франківську дуже це затихло діло.
Ярмарка, да. Да, небагато.
У нас в Франківську відходить це діло.
Та воно везде відходить. Ну і нічого.
Ну, вон Умань показували, Кривий Ріг, ну то там виставки, а тут у нас це голуб старий мій, ото його молоденький, ото одно, а друге тоді в холода десь там випало з гнізда і до ранку застигло.
Ну там великі, да, там же ж. Угу. Ага, я понял.
Ну а тут що?
Угу.
Тут є річна Будапештка така, чорношия.
Ну, я понял. Ну да, це по стандарту, це я все понял.
Та, по стандарту. А тут вийшло від такого чорного чапоша і від звичайної Будапешти. Тут одно темне, одно світле.
Ага.
Ну, але то таке, то щось з того буде. Все одно то Будапешти, просто воно таке.
Ну, літать буде, да.
Да, мазь така.
А ну.
Дуже риба. Оце така.
Ага, да, цікаво така рябаха.
Та. Ну, воно ще виліняє, воно ще щось буде інакше.
Ну, ще може полинять, да, ну бачите, крила чорні.
Так, крила чорне. А друге тут цілком чорне. То голубочка темна.
Голуби. Понял.
А голубочка тут взагалі темна. Да.
Ага.
А?
Да.
Вона не буде чорна, вона така буде пепельна, але льотів немає білих.
Угу. Я зрозумів.
Оце голубка вивів.
Зрозумів.
Та й, в общем, отаке.
Понятно.
То вже кажу, то вже я що лишнє було повіддавав, то вже лишив що собі.
Да, дякую вам тоді за репортаж. Може буде хтось щось питати, може номер скажете, може хтось позвонить.
Так, 097, якщо це, 510 82 40.
Так.
Володимир, Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ.
Так.
Може щось комусь купить, підпарувати, помінятися, дзвоніть.
Ну так, от кажу, зараз кажу, зателефонував за голубку чапушку. Є у Вінниці, але 40 кілометрів.
Ага.
Не можу до Вінниці передати, а з Вінниці ще треба.
Ага.
Коротше, нема зв'язку.
Зрозумів.
І цей.